Так, привіт-привіт. Що ми робимо для того, щоб опублікувати на сторінці закладу відкладене повідомлення? Заходимо як адміністратор на сторінку закладу і шукаємо вкладку Meta Business Suite. Заходимо на неї і починаємо роботу з публікацією допису. Перевіряємо обов'язково, щоб ми зробили публікацію саме на тій сторінці, на якій нам треба. Ось, Славутицький З З С У. Це дуже цікава вкладка Метабізнес. Тут ми бачимо усі дописи, усі коментарі, все, що статистику, рекламу і таке інше. Але нас цікавить планувальник. Заходимо в планувальник і створюємо публікацію. Для того, щоб створити публікацію, ми вже запланували в Телеграмі, і ми дублюємо цю публікацію. Ось текст, все тут нічого складного, як звичайний допис робимо. У нас єдине, що це як виставляти дати і як воно буде відображатися, відображатися у Фейсбуці. Тут немає лінкування у Фейсбуці, тому посилання треба прописувати повні. Так. І установіть дату і время. Віджимаємо цей бігуночок. У нас ця публікація, цей допис в Телеграмі був запланований на сімнадцяте, на десяту десяту. То так само ми і тут робимо на десяту десяту. До речі, Facebook може нам запропонувати оптимальний час. От що він каже? Що сьогодні найбільше читачів цієї сторінки о дев'ятнадцятій годині вечора, то найбажаний час для допису – це дев'ятнадцята година. Ну, поки що будемо на десяту десяту, але можна і на дев'ятнадцяту. Коли всі батьки приходять додому, повечеряли, все, і діти можуть пройти цей симулятор, який нам треба. Так, давай ще ми що зробимо? Добавимо автор. Ні, не треба. Можна, до речі, дію освіту позначити, що ми їхній ресурс популяризуємо. Цікаво, ми підписані на їх.
Ні, не підтягується. Тобто всі дії, такі, як ми зазвичай робимо для того, щоб створити допис, крім єдиної, це встановити дату, час і запланувати. Натискаємо, і коли ми знову зараз потрапимо в планувальник, то ось ця публікація вже з'явиться на сімнадцяте десяте. Значить, що робимо для закріплення знань? У нас запланована на двадцять друге жовтня. Подібна, це такий цикл дописів в рамках місяця кібербезпеки. Знову ж ми його копіюємо, так, і йдемо, створюємо публікацію, вставляємо текстове поле, додаємо світлину. Це у нас буде для батьків, відкриваємо, робимо посилання активним, так? Повне посилання, бо тут воно скопійоване як лінк і тому не буде переходити. Бігуночок встановити дату. У нас це запланований допис на двадцяте жовтня, тому ми ставимо, вибираємо в календарі двадцяте жовтня і знову ж таки на десяте десятого, хоча оптимальний час буде такий же, як і там. Наші читачі Facebook-сторінки найбільше читають о дев'ятнадцятій годині. Так? Доступно всім, все тут нормально. Так? Переглядаємо, щоб все було там коректно, гарно. Ось, і плануємо. І коли ми знову повертаємося в цю решітку планувальника, возможно, позже, да? То у нас на двадцяте число з'явилася публікація. Ми можемо переглянути на тиждень всі публікації, які були і які заплановані. Можемо на місяць переглянути. Ось всі публікації, які в нас були, о, і заплановані ось на десяте, на десяту. Ну, сьогодні у нас жодної публікації ще немає, але пропонують опублікувати її о дев'ятнадцятій годині. Ну і щоб ще точно закріпити, у нас ще є одна публікація в рамках місяця кібербезпеки, тому ми створюємо допис, йдемо там, де він у нас вже запрограмований, в Telegram, копіюємо. Це у нас буде для освітян. Що ми робимо? Вставляємо, прикріплюємо фото для вчителів, відкриваємо, робимо активне посилання на симулятор.
Прибираємо все лишнє. Так, і встановлюємо дату та час. Він у нас запланований на двадцять друге жовтня, тому двадцять друге жовтня, десята десята, бо це у нас цикл дописів такі. Ось, і запланувати. Возможно, позже. Повертаємося. І на двадцять друге у нас з'явилось. На десяту десяту у нас буде три публікації у різні дні, тематичні. Але ж і на сьогодні у нас в Телеграмі була така публікація. Вона для дітей, тому я її беру. Звісно, що ми не зможемо вже її запланувати на той час, який був, бо він вже вийшов. Але ми можемо створити публікацію тут же і опублікувати її, знову ж таки, в реальному часі, тобто тут і зараз. Так? Додаємо фото, це у нас будуть діти. Ось. Так. Все, ми публікуємо прямо зараз. Опублікувати. І що ми бачимо? О десятій п'ятдесят дві публікації не було на сьогодні, а зараз вона з'явилася. Ми можемо на неї перейти, подивитися, скільки було кліків, переглядів. Можна з нею попрацювати, щоб вона була популярна. Дивимося ще активне посилання обов'язково. Ось. І всі, хто хоче, може перейти до симулятора та розпочати текстування. Дякую за увагу. Сподіваюся, що з плануванням у нас все вийде.